Друзі, доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Тут ми вчимося саме підбирати автомобіль і робимо каталог автомобілів. Почитайте, будь ласка, цю вступну доповідь і поставте на паузу. Ось, будь ласка, прочитайте, щоб я це довго не повторював. І сьогодні ми будемо розглядати Fiat Scudo третього покоління. Отже, Fiat Scudo третього покоління, це, я вам скажу, машина вже така досить сучасна. З двадцять другого року вироблялася. Ось подивіться, як виглядає. Є пасажир, є фургон. І друге покоління ще трошки розглянемо, але верх ринку глянемо. Отже, зараз заб'ємо в Авторіа. Дивіться, в Авторіа записали Fiat Scudo від шістнадцятого року. Є вісімнадцять пропозицій. Подивіться, ця бита машинка електро. Хоч хто хоче собі може купити навіть не за чотирнадцять вісімсот, а за десять. І побавитися собі, так можете навіть і сказати. І ось низ ринку, подивіться, будь ласка, дизельок два, два літра, сорок дев'ять тисяч пробігу, тридцять чотири тисячі. Тут взагалі за тридцять п'ять тисяч без пробігу, друзі, подивіться, без пробігу взагалі. Тут також без пробігу, новий. Ну, я вам скажу, якщо сюди дизель заливати, де самий дорожчий, ніби це вона буде, ця машинка служити роками і роками. Бачите, подивіться, нова повністю. Нащо, нащо купляти Теслу, так би мовити, за тридцять тисяч, якщо можна навіть оцю за тридцять дві, за тридцять купити, поторгуватися з людиною. Може скинути. Ви подивіться, який вигляд. Де Тесла і де цей Скудік. Подивіться, який салончик. Бачите, які сидіння, так би мовити. Все сучасне, подивіться. Кіт не валявся з мухою, так би мовити. Гляньте, яка Тесла. Що Тесла дає, люди добрі? Люди не розуміють, що Тесла дає тільки прискорення. Ти коли тапок в пол, то тебе придавлює. Все. А сама Тесла машинка, вона низенька, з неї мороки, просто маса. Подивіться, ось є коробка передач, проста, механічна. Буде служити і служити. Отже, друзі, це ми сьогодні розглянули третє покоління. І давайте ще розглянемо друге покоління. Раді цікавості. Рік випуску візьмемо з дві тисячі сьомого року по сімнадцятий рік. Подивіться, будь ласка, по сімнадцятий рік. Глянемо ми низ і верх ринку. Отже, подивіться, є дев'яносто шість пропозицій. От що саме цікаве. Ще півроку назад ми робили випуск вниз ринку десь в районі п'яти тисяч доларів. Дивіться, зараз вже чотири сімсот, триста дев'яносто тисяч, два нуль дизель. Та, в якому вона стані не була, але вона їздить, вона працює, ще ця машинка. Бачите, все працює, має кондиціонер. чотири сімсот, дві тисячі восьмий рік. Ви розумієте, от наступна чотири вісімсот, тобто не тільки ця одна машина така ніби низька в ціні. чотири вісімсот, п'ятсот тисяч, п'ять тисяч, бачите, Львів. От і все. Бачите, як ціни падають. І подивимося вверх ринку. Тобто, якщо ви маєте там п'ятнадцять-двадцять тисяч лишніх і хочете купити Теслу, я вас застерігаю. Купіть краще отакий бусик, шести-восьмирічний, так би мовити, от, наприклад, цей десятирічний. Подивіться, це потолок, так би мовити, ринку. Дивіться, який в нього вигляд. Документи всі є, все ідеально працює. Бачите, пригнано в Швейцарії. Стопроцентний рідний пробіг, все історія є. чотирнадцятий рік за тринадцять тисяч, я думаю, він би віддав би цей мужик.
Ось такі от, так би мовити, пироги. Так що, друзі, майте на увазі, що є такі прекрасні автомобілі Fiat Scudo. Головне заливати найкращий дизель, який тільки є на ринку, там ВОГ або ОККО, контролювати і, звичайно, дивитися за антифрізом і не давати, так би мовити, машині просиратися сто шістдесят сто вісімдесят, а їхати соточку і все. А і ще треба вирізати каталізатор звідси, бо він дуже шкодить двигуну, двигуну, коли заб'ється. Потім, коли він забитий, назад вся кераміка попадає в поршні. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дивіться наш каталог.